Добрий день, перед вами різноманіття якихось просто на перший погляд проволочинок, правда ж? Дивіться, давайте пробіжимось магнітом. Не липне, не липне, не липне. Липне. Оця, що липне, зацікавила нас, да? Давайте глянемо, яка в неї іскра. Можна сказати, її немає. Цікаво, що за проволочка. Давайте зробимо аналіз. Включаємо аналіз. А на виході у нас що? Нікель. Дивіться, оця ось проволока орієнтовно триста п'ятдесят гривень кілограм. Далі пробіжимось по списку. Не магнітно. Можливо, коштує якихось грошей, да? А можливо, нержавійка. Зробимо аналіз. Вольфрам. Нормальна штука. Така проволочка п'ятсот гривень кілограм. Що це, інтересно, за проволока? Все просто біле, ніяк не відрізняється на око, лише за допомогою спектрометра. Дякувати Богу і <laughs> нашим трудам у нас є така штучка. Хопа! І оце ось мідно-нікельовий сплав, тобто купронікель. Також прийомна. Нічого особливого, біле білим, іскри немає. В принципі, бігати спектрометром далі смисла не бачу. Дивіться, мідно-нікелевий сплав. Ніхроми, тобто е, сплави металів, де е, кількість нікелю дуже висока. Е, в цьому випадку це п'ятдесят шість відсотків нікелю, в цьому випадку це сімдесят шість відсотків нікелю. Всі ці сплави ми купуємо. Запам'ятайте на майбутнє і щоб не було у вас помилок. Е, магнітний буває тільки нікель з оцих сплавів. Е, всі решта не магнітні. Ніхром — це сплав, який магнітний не буває. Якщо ви бачите, що сплав магнітний, перевіряєте іскрою. На жаль, нема на чому зараз показати, бо не приготували. Перевіряєте іскрою. І іскра довга або вона жовтого кольору, це все не воно. В оцих матеріалів за рахунок того, що в складі є нікель, іскра мілка, іскра червона і іскра при кругу. Так що будьте уважні, перевіряйте свої метали уважно, рахуйте свої гроші, а метали відправляйте нам. Будемо вдячні.